Давайте NGN по закриттю даної свічки відкрився вниз одну хвилинку. NGN/USD відкрився вниз одну хвилинку. Локальна ситуація, спробуємо відпрацювати навіть локально її. Поясни, як заходити по прапорцю. Ілля, а можна я замість бота виберу переможця? А я не Ілля, я Ігор, друзі. Але можна запропонувати, можливо, мені сподобається. Поясни, як заходити по прапорцю. По прапорцю, дивись, друже, рекомендую ознайомитися просто в нашому телеграм-каналі. До речі, в нас тут запит є, потім його приєднаємо. В закріпленому повідомленні от є, як правильно відкривати угоду на трансляцію, інструкція по прапорцю. Давайте я просто поясню. От в нас зараз угода відкрита по NGN/USD. І для прикладу, ти не встиг зайти з хороших точок входу. Ти чекаєш, поки ціна почне формувати зелену свічку, і відкриваєшся просто по прапорцю не на хвилину строго, а до 0,16, 0,016 з хороших точок входу. І все. І в тебе виходить кращі точки входу, а час експірації такий самий, як у мене. Один є. Плюсамбус забираємо, пишіть плюсики в чат.